Чи корисні додатки для знайомств е, з психологічної точки зору? Е, Коротка відповідь: це все залежить від вас. Якщо у вас нереалістичні очікування від цього, або якщо ви в результаті потрапляєте в під вплив тренду, що любов стає пластмасовою, несправжньою, е, люди просто хочуть е, швидких е, стосунків і нічого серйозного не очікують, то так, це буде для вас е, вкрай шкідливим, тому що ви почнете бачити світ тільки з цього боку, і це буде тільки звужувати, обмежувати вас. Але якщо ви використовуєте додаток для знайомств для отримання нового досвіду, для того, щоб познайомитися з новими людьми, дізнатися щось нове про себе, також ви можете обговорити свою стратегію користування таким додатком зі своїм психологом, то тоді це може принести багато користі. Ви не потрапите під вплив е, цих шкідливих трендів, зрозумієте, чи потрібно вам це чи ні. І якщо ви побачите, що в цьому немає користі, просто видалите цей додаток. Але це буде для вас невеличким корисним досвідом.